Друзі, молодь заспіває пісню побажання в новому році. Я хочу сказати одну думку стосовно того, що є абсолютно очевидний факт, що життя можна уявити як дві ємності з рідиною, і одна називається минуле, друга називається майбутнє, і ми кожного дня по ложечці переливаємо з однієї в іншу. І коли рік проходить, ми дивимося, ого, а вже стільки пройшло. І ми всі знаємо, що з минулого можна в майбутнє, а назад ніяк. І це говорить про дуже очевидний факт. В одній із ємностей залишається менше. Вона наповнюється, минуле наповнюється, майбутнє залишається менше, менше, менше. Кожного року залишається все менше часу на будь-яке добро, яке ми хочемо зробити, на будь-які хороші зміни в своєму житті, будь-які приємні слова. Ми менше, менше, менше це говоримо. Я хочу залишити нам всім одну фразу одного євангельського проповідника. Джон Веслі говорив так: «Роби все добро, яке можеш, усіма можливими способами, усіма можливими шляхами, у всіх місцях, де тільки можеш, у будь-який час, коли можеш, усім, кому можеш, допоки ти здатен це робити».
Боже наш, ми Тебе благаєм, на дітей Ти своїх поглянь, у Тобі ми потребу маєм, нас усіх Ти благослови, нехай усіх Господь благословить, дарує щастя й радість кожну мить, нехай любов наповнює серця, щоби вогнем палали до кінця, нехай усіх Господь благословить, дарує щастя й радість кожну мить, нехай любов наповнює серця, щоби вогнем палали до кінця. Отче наш, Батько наш Небесний, свято жить нам Мир святий, свій спокій чудесний у серця наші посилай. Нехай усіх Господь благословить, дарує щастя й радість кожну мить, нехай любов наповнює серця, щоб ми вогнем палали до кінця. Нехай усіх Господь благословить, дарує щастя й радість кожну мить, нехай любов наповнює серця, щоб ми вогнем палали до кінця. Хочем ми лиш Тобі служити, до людей світло донести, допоможи у любові жити, дай, щоб нас проявився Ти. Нехай усіх Господь благословить, дарує щастя й радість кожну мить, нехай любов наповнює серця, щоб ми вогнем палали до кінця. Нехай усіх Господь благословить, дарує щастя й радість кожну мить, нехай любов наповнює серця, щоб ми вогнем палали до кінця. Хай любов наповнює серця, щоб ми вогнем палали до кінця.